Привіт-привіт, мої любі колекціонери! У цьому відео ви побачите реалістичну діораму в масштабі 1:43, класичну гаражну сцену від майстра NIK DESIGN. Зануртесь у світ старих гаражів, де кожна тріщинка в бетоні – це відлуння минулого. Давайте поглянемо, що є на діорамі. Старі гаражі з дерев'яними дверима, рослинність, що поросла крізь бетон, пандуси для ремонту авто, типові бетонні плити, смітники, інвентар. Кожна деталь – це окрема історія: пил, іржа, плями мастила, мох та дрібниці, які створюють справжню атмосферу гаражного кооперативу. Робота майстра – 100% ручна праця. Майстер NIK DESIGN відомий своєю увагою до дрібниць. Деталізований дах із залишками інструментів, реалістичне старіння дерева й бетону, живі текстури моху, трави, сміття і навіть смітник, який виглядає краще, ніж у деяких реальних містах. Ця діорама ідеально підходить для моделей в масштабі 1:43. Напишіть, як вам ця робота, чи хотіли би ви собі таку діораму в колекцію. Та, звичайно ж, не забудьте підписатись на канал та лишити лайк. Всім гарного перегляду! З вами була я, ваша Оленка та Mashinarium.